Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Значить, друга частина відео огляду наших посівів. В даному випадку це соя. Значить, ділянка три шістдесят на полі. Так, соя посіяна двадцять восьмого квітня. Основний обробіток ґрунту дисковка, попередник ярий ячмінь. Така соя, такий стан. Звідси ми починали наш посів сої. Бачите, лежить вона, прикладена, але ще стебла одні вже сухі, а одні ще зеленуваті. Така соя. Розлущується дуже легко. Так, ось така соя, ця дрібніша, ніж наша верба. Чорний рубчик у неї. Така соя. Але уже, якщо береш на зуб, то хрупає. Так. Сіяна вона з нормою висіву сто сімдесят кілограмів на гектар. Ну і ось дивіться, кількість стручків. Ось, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один стручок. Так, ну і ось дивіться, стручки. Ось кількість стручків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Це на гілячці двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. шістдесят вісім стручків. Що ви ще хочете? тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят стручків на рослинах. І фішка в тому, що цих рослин багато. Подивіться, скільки рослин. На кожній дивіться, скільки стручків. Ось подивіться. Густота є. Збирати її набагато легше, ніж рідку. Ну і стручків є. Так що можна не переживати, стручків вистачає. Так, ну, на рослинах в середньому тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят стручків. Можете побачити. Є рослини кращі, є рослини гірші. Бачите, вона покладена. І зараз вже тих колій, що ми ходили, не видно. Тому зараз зробити десикацію на ній буде, по-перше, важко. По-друге, неохота її робити, бо багато потолочимо її. Тому, може, вона сама дойде. Дивіться, просто беру ось, наприклад, ось цю рослину. Ну і ось тут я нарахував п'ятдесят стручків. Така непоказна рослинка, на перший погляд. А на ній п'ятдесят стручків, вона висока. На ній п'ятдесят стручків. Так що якийсь урожай ми зберемо. Тільки який, то покаже бункер. Так, нагадую трошки технологічних аспектів. Тут у нас було внесено сто кілограмів болгарської нітроамофоски Агрополіхім. Фірма називається мінерального добрива Агрополіхім. ен пе ка п'ятнадцять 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 і сірка, там ще, здається, була. По сто двадцять кілограмів десь, сто десять сто двадцять кілограмів його йшло на один гектар. Нагадую, по дисковці. По дисковці. Ну і інокулянт обов'язково, хістік. Я вже вам показував, бактерії тут були і є. Азотофіксуючі. Фіксація азоту проходила впродовж періоду вегетаційного на сої. Так що такі справи. Ось бачите, з такого ракурсу ще покажу.
Стручків вистачає. Так що якось так. Така соя. Ще варто почекати трішки, щоб її молотити. Так, ось рослина, бачите. Така. Небагато стручків, але на довжину стебла тридцять стручків є. Ось також тридцять п'ять стручків тут. Здається, що мало, але стаєш рахувати, а їх тридцять штучок. двадцять, тридцять. Ось дивіться, гарні такі є стебла. Ну, як де. Така, така цікава культура соя. Так що такі справи. Всім дякую за увагу. Так, всім дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей. До побачення.